Де ми що припаркували все вірно.
А те, що ви офіцер. От, от, от видно, що ви е, не пожежник, а парамедик. Видно. Але навіть добре, що вас пожежні не чують. Боже, ш- руку.
Доброго вечора. А що не чують?
Доброго вечора.
Все прекрасно чують пожежні.
Що?
А диви, а він же проти пожежників і парамедиків має.
Чують, то добре. Я проти пожежних нічого не маю.
Да, що ви шумите?
У вас тут парамедик каже, що у пожарних не рукави, а шланги.
Ну, так він парамедик, що ви хочете від парамедика?
<laughs> Ну от і я про то кажу.
А ти що, я. Іди передівайся, машину зараз мить будеш.
Вибачте. Да, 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 я, я звик, я звик же.
Ото, ото взяли, припахали, ні?
А ви не подстрікайте, серйозно.
шість Франко чотири два, заступив на зміну.
Скажіть, я не знаю, що за мною місце.
То... Це у вас так модно в ботинки заправляти штани.
Та. А ви, ви поп...
Вам в цих штанах хоча б не тісно? Ні, дивіться, вони вас повністю облягають.
Ні. Ви попробуйте на байку поїздити з е, штанинами наверх. Вас намотає на колесо.
Давайте ключі, я попробую.
Ні-ні-ні-ні-ні, ви що?
Так давайте.
Якщо у вас машина грязна, який вам байк? Ви о чому?
Вам що, жалко?
Яка машина брудна? Нічого не брудна, все нормально у нас з машинами.
Брудна, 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 ось
Де?
Іди, іди покажи офіцеру, де в нас пожежні рукави, щоб він нам машину помив.
прийняв зміну.
А що це офіцер буде в нашій частині робити?
Не поняв. От іменно! От іменно!
Є.
Я...
Це називається, хто побачить проблему, її і вирішить, розумієте?
Ні-ні-ні, по... Ні-ні-ні, по, по, по правилах не можна, не можна навіть офіцеру поліції.
Ні, ну от дивіться. Е, я підказав, правильно.
От ти у нас той, хто про правила говорить тепер, да?
А, да, бо я вже попадався, я вже тут драйв частина. О.
Вам теж гарного дня, сер.
І часто у вас такі індивідууми ходять?
Це наш п- постоянний клієнт.
Е, ну, не...
Постоянний клієнт? Ага. Ну, щось бачу, що ви йому чимось не вгодили.
Да-да-да.
<laughs>
Напевно.
А може навпаки?
Може, це ви йому чимось не вгодили.
Та ні, просто може йому тут в нас годують добре, от він до нас на помийку і
Ну.
Ти що, його тут годував за моїм столом, чи що?
приходить. Я не годував його, просто нас нормально годують тут. Ми оце, що не доїдаємо, викидаємо, он приходить, їсть, скоріш за все.
Два пол сім два, десять сорок один.
Так, в нас був вже випадок, він тут щось вже попер, якісь чи, чи смітники, чи я не знаю, з ним тут поліція розбиралася, потім сюди за державний кошт охорону ставили, але, я так розумію, нічого таки не зробили з ним.
Ну, якби якщо ходить, значить нічого не зробили.
Угу.
Його треба цьому здати, пастирю туди в церкву, най займається, пере, перевиховує.
Оце правильно.
М, Мені, з- мені здається, там пастиря він перевиховує, а не пастиря.
А то вже будуть проблеми церкви, а не наші.
Пастора.
Ну, дивіться, церква знаходиться рядом з вами. Ви представляєте, що буде, якщо він перевиховує пастиря, пастор буде такий, як він, і ви взагалі уяв- уявляєте, що у вас тут буде?
Та. А це вже будуть ваші проблеми.
Ага, отак, значить. Ну, ваша проблема, у вас машина брудна.
<laughs>
<laughs>
Яка машина в мене брудна?
Швидкої допомоги. Ні, дивіться, я.
Так, а ну я піду, я піду подивлюсь, де вона брудна.
Ну.
Я, п- я показав вам на проблему, а вже вирішувати її — це не моє діло.
Ідем. Ідем подивимося. Де аж він ще з нас сміється.
Та, а що ви хочете від поліції? Їм зайняться нема чим.
Ну, поліція.
А що?
А я вас чую.
Їм скучно.
Та й до... А ми робимо все, що...
А що, що він за нами йде?
Ми робимо все, щоб ви нас чули.
Да.
Ага, ну то добре.
А ми стараємося.
Ну давай, а, а, ну от послухайте, а хто рятує це місто? От, от без нас, ну в сенсі ви.
Ми.
Мгм.
От без, без нас, це місто б давно б згоріло, вас би, вам би арештовувати нема кого було б.
Ну, на, на... Мгм. Давайте я вам напам'ятаю е, виклик, це було дві неділі назад, як е, по вашим колегам, і, здається, ваш же ж капітан тоді був, відкрили вогонь.
Да. Да.
Хто вас врятував?
А давайте я вам нагадаю, як якби не відважна робота мене і лейтенанта, то той клятий байкер постріляв би всіх вас біля овочевого лоточку.
Ага.
Якби ми до...
Мгм.
До речі, де наша грамота? Так ніхто досі грамоту нам, нам і не видав.
До мера.
Я тебе підвищив.
Та я не про се...
<laughs> А, зрозуміло.
Я не про себе, я про лейтенанта, йому премію обіцяли начебто, бо він відважно збив оцього байкера е- з мотоцикла, і що, іде?
В смислі з мотоцикла? Він не був на мотоциклі.
В сенсі, ми під'їхали на виклик е- вдвох, і там був байкер, він на нас, нас підпалювач, він на нас наставив е- ствола, і він героїчно, водяним напором того байкера збив з ніг, завдяки чому ваші патрульні змогли його заарештувати.
Прямо. Так. Так. Ну, якщо не пам'ятаю, він потім встав і продовжив направляти зброю, то він вже знаходиться десь ото там біля церкви.
Да, не, неважливо, а що б ви без нас робили там? Ви б його ганяли.
А що б ви без нас робили? М?
Ми без вас.
Ну от.
Ну ладно, нас би машини збили, да. Без ваших загороджень.
Ага.
Да, да, да. Якщо б ви дорогу не перекривали своїми загорожами, то все б давно пропало в цьому світі.
Ну,
Так а де машина брудна, скажіть мені? От ми прийшли, де?
воно, дивіться.
Де?
Це не сильно брудне.
Де брудна?
Це.
Ось, о, дивіться.
Може, це ви тут походили?
Де брудна? Це царапини, це не бруд.
Ось, бачите?
Як, яке царапини? Це від колеса видно, як десь їздили по бездоріжжю, ось ви, грязюка, ви що? Ну, то ж ваш, то ж ви так на виклик поїдете. Люди побачать, що грязна машина, скажуть, ай, що це, і що?
Ви ж розумієте, люди побачать, що машина брудна і зрозуміють, що ми дуже зайняті, в нас нема часу її помить. Так.
Ну, в принципі, так. Один он тільки той дідок виражає думку, я так розумію.
Ну,
Щось він тут ходить, круги наматує.
А він то. Але він виражає думку не конкретно щодо нас, він просто ходить і виражає все, що думає.
фітнес.
Ай, зрозуміло все з вами, пожежниками. Ладно, працюйте, бешкетники.
Вам теж гарної зміни, та.
Ідіть без бешкетник.
Так, а що це нам тут за машинку таку підігнали?
Так уже ж була вона давно.
Та й мене просто в останній час відправляли в цей, в Лос-Сантос, а там таких я не бачив.
Це для лісних пожеж, rescue.
Ага. Блін, я б покатався.
Надіємося, в ліс сьогодні нічого викликати не будуть, іначе нам придеться по бездорожжю.
Так це ж весело.
Да, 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 на швидкій.
На швидкий, ні, а на rescue, да.
Rescue, да, на швидкій, ні. Якщо б там хтось ногу зламав, то було б не сильно добре.
Тут цікаво, що по воді. Ну, блін, вона прикольна, вона мені так подобається, ця машинка.
Медик один, нам потрібен хтось шерифського департаменту в пожежну частину, тут неадекватний чоловік.
Я купую, я плачу податки, блядь. Я плачу як федеральний, так і я плачу федеральний і, і
Сер, е, я ще раз е, попрошу, давайте заспокійтеся.
А що ви хочете?
штатний такс.
Сер.
Тихо, не, не заважай, не заважай. Сер, заспокійтеся, будь ласка.
Я спокійний, придурок.
Сер, е, давайте ви покинете
Два паладина один.
Я хочу відро.
пожежну частину і не будете нам заважати працювати. Сер, покиньте пожежну частину, будь ласка.
Дай відро.
Ви порушите статтю два крапка три Адміністративного кодексу. Будь ласка, покиньте е, пожежну частину.
Яку? Це лоббі.
Сер, покиньте, будь ласка, пожежну частину, ви заважаєте нам працювати.
Я стою в лоббі. Я хочу консультацію.
Сер, тримайте дистанцію, будь ласка.
Надайте мені консультацію.
Тримайте дистанцію, давайте.
Так ти сам до мене підходиш.
Давайте.
Я хочу консультацію.
Водій. Отойди від нього, отойди, отойди на всякий випадок.
Я хочу консультацію.
З чим вас проконсультувати, сер?
З приводу пожежної безпеки.
Що вас цікавить?
Так, коротше, мене цікавить. У мене нема відра. Якщо буде пожежа, як мені загасити пожежу, якщо в мене нема відра?
Викликати пожежників.
А якщо пожежа маленька?
Викликати пожежників.
А якщо вона дуже маленька?
Викликати пожежників.
шість франко чотири два, нам потрібен поліцейський юніт в пожежну частину, в нас тут е, бомж розбушувався.
Хойтеся.
Спокійно стою з тобою спілкуюсь, мабой.
Тихо, сер. Сер, вдох.
Мабой.
Видох.
Я тобі зараз такий вдох-видох зроблю, ти в мене будеш круг круглявий тут валятися, а?
Іди зустрінь поліцію. Стій на вулиці.
Іди нахуй.
Сер, це...
Виклик від пожежних, код два. Недоступні. Ну, пол п'ять нуль, код шість.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ай, та вон он там буянить в, на ресепшені.
Що тут сталося?
О, господи.
Вільний народ вільної країни.
Щось пошкодило?
Только психіку.
Ну, це привід визивати шерифський департамент?
Да, хороший привід. Заберіть його звідси.
два пол п'ять нуль, у нас код чотири Адам по виклику десь вісім.
Угу. Що сьогодні?
Безпомощні. Просто, знаєш, безполезні максимально. Якийсь п'яний бомж заходить до нас.
Та що сьогодні якийсь вечір. Та вечір якийсь дивний сьогодні. І бомж, і поліція, і взагалі якась незрозуміла сьогодні ситуація.
Поїхали покатаємося.
Типу патрулювання.
Да, на швидкій допомозі. Да.
Щось кудись люди подівались, були ж наче в департменті. А що їх кудись по іншим відділкам порозподіляли, чи куди поділися?
Угу. Та да, ще в лісну охорону додали, там прям пожежні. Бачиш, більше департаментів зробили, в Сенді Шорс там наших перевели. Ну, їх там щось департамент хочуть оновлювати, здається.
Mm. Так що, людей не вистачає, бюджетів не вистачає, вони нові департаменти відкривають, що таке?
Скоро. Ми це добре розуміємо, а там зверху ні.
Ну, рахувати ж вони, я думаю, вміють якось там. Ну ладно, то вже не нам вирішувати.
Треба ще машину заправити буде.
Я заправлю.
А, ти заправиш? Добре, давай.
Та, та. Може.
Тут не можна курити, то я відійду.
Ага. Я в цей піду на заправку зайду, може там щось поїсти куплю собі.
Да-да-да-да.
Е, добрий вечір, добрий вечір, так. Дайте мені. А що це? Молоко ні, молоко ні, не треба. А що, окрім соку, нічого, да, нема? Кави, там, нічого такого. А хот-доги хоча б робите, ні? Ага, робите добре, добре, да, давайте, давайте. Да, да, гірчичку і гірчицю, і кетчуп, все туди, все, все кладіть, да, да, да. Замовляйте, замовляйте.
Мабуть, мені пачку цигарів, мені Редбул червоний. Добре, мабуть, тримай. Все, давай, мабуть.
Ага, все, все, дякую, дякую. Ага, е, зда... та без здачі, без здачі, все, все, гарного вечора.
Доброго вечора.
Та я от хот-дог собі взяв.
Так. Угу. Так, пішли тоді.
два пол один нуль об'єднує з два пол дев'ять один, парний юніт, Палето Бей, десять вісім.
Що за пробка? Таксисти.
Ага. Вони купають машину, їздить не вміють.
Здається, нам. Та-да.
Ти машину заправив чи ні?
Заправив, заправив, повний бак. Мені написало, що повний бак, і гроші він мені зарахував і заплатив за повний
Два пол п'ять нуль,
А, а, а в мене щось пише шістдесят два відсотки.
бак.
Точно я бензин заправив?
А що б ще? Якби цей ДТХу, так ми б вже стояли б там. Ми б не поїхали.
Да. Ну, в принципі, да. Ладно, пішли на кухню. Зможеш нам лапшу заварити?
Та, не питання, є там в шафі?
Там є швидкого приготування. Е, да, там має бути пару пачок.
А, добре.
Мені з куркою.
Добре, добре.
Два пол нуль, у нас, якщо щось, перевірка паніки.
Адекватно, що до мусор?
Да.
Не сильно приятна ситуація, потім не хотів уходити.
Зовсім трошки нештатна ситуація, так?
Да.
А що, все добре вже?
Ну, вроді вже, да, вже немає. Пішов в якусь ту сторону. А, ой, він сюди йде. Мене немає.
Що, знов?
Та ну не надо, умоляю.
Ну, ми проконтролюємо.
Раді всього святого, що він сюди не йшов?
А, капітане, дивіться, там на цей, на столі стоїть мисочка червона, то куряча.
Да-да.
А я подивлюся, щоб тут було все нормально.
Але ні, давай разом подивимося, мені прям цікаво, що там буде.
Та нічого не буде.
Сер,
Дай долар.
знаєте, хто ми?
Придурки.
Сер, ми з департаменту шерифа округу Лос-Сантос. Мене звати сержант Маркус Джонсон. Чим займаєтесь?
Бакс дай.
Сер, давайте ви зі мною пойдете.
Підкупив пішов задачу.
Та пішов ти, я працювати не буду. Я не проститутка.
Що що?
У нас пожежників бодікамери нема.
Ага.
Обідно, однако. Ой, в ту сторону пішли, пішли.
Та потім треба буде десь запис в них взяти.
А ну зупиніться.
Да-да-да-да-да-да.
Зупиніться швиденько.
Прям відділку покажем, ржать будуть.
Ага.
Ти що треба від мене?
Мені треба, щоб ви не турбували пожежну станцію більше.
Так вони членососи.
Інакше будете заарештовані.
Я прийшов консультацію отримать, блядь.
Пожежний департамент. Яку консультацію?
З приводу пожежної безпеки. Мені її не надали.
З якої пожежної безпеки?
А я що, не можу консультацію отримати, чи що?
Як вас звати?
Я громадянин Всесвіту.
Все моє ім'я.
Скажи, як тебе звати?
Я тобі не скажу.
Добре, ти маєш право не казати своє ім'я. Я не хочу.
Ніхуя собі, да в мене права є, йопта.
Я не хочу зараз розбиратися з тобою. Я попереджаю, що якщо ти ще раз підійдеш до департаменту пожежного і будеш створювати проблеми, будеш заважати роботі пожежного,
М- Мабой, я можу ходити де хочу. Я не заважаю, я живу своє охуєнне життя.
то будеш ночувати в офісі шерифа. Зрозуміло? Я попередив.
В тебе замість голови срака.
Це твоя справа, чи дотримуватися цього. Все,
І в тебе теж срака замість голови. Пока, голубки! Гарної ночі, голубки!
Щось вони пішли без нього. Е, так і що, офіцери, що з тим бомжом?
Ну, я попередив, що більше не підходив.
А що, якщо знов полізе? Вас викликать?
Ну, та ясно ж.
Це гарно, гарного вам вечора. Головне,
Давай.
Е, Навзаєм.
тихого.
Так, зміна обіцяє бути цікавою.
Два по один нуль повернулися в автомобіль, продовжуємо патрулювання.
<laughs> Да, поговорили з бомжем і поїхали далі.
Та виходять з машини і руку на кобуру хопля.
А, та то це, це звичка, я думаю.
Сразу.
Я думаю, то таке, та, та таке.
Ну, типа ми якісь погані. Бачиш, ну там як там бабульку зупиняли, там так сприсанули, я тобі скажу.
Що, те, що це в неї пістолетом тикали?
Е, да.
Жах. Ну, то в них, я не знаю, то, то їм психолога треба якогось в штат.
Ну, от і як, ота.
Бо щось вони тут роз'їздилися сьогодні. Третя машина отут патрульна їде.
Мгм. Це інше хіба?
Да, вони, коротше, поки ці...
Угу.
О, господи, щось взорвалось.
Це що?
Два по один нуль, у нас тут вибух на Пале- бульварі Палето один нуль чотири шість, один нуль чотири вісім, потрібні будуть е, пожежні.
Що це було? Продівайся, беремо rescue.
Два по один нуль. У нас будуть пожежні?
Десь чотири реагуємо.
Пол п'ять нуль прибули на місце пожежі, код шість.
Да.
Тут у нас е- сміття горить біля мотелю.
Шукай гідрант.
На що там гідрант?
Е, Ні, нема гідранта.
Медик один, нам потрібен буде танкер каунті.
Давайте, може, в'їзд.
Подай воду.
А, подаю, відкрив.
Давай на підхваті. Економ воду.
Та намагаюсь. Наше все добре.
Медик один, пожежу е, знешкоджено. Код чотири Адам.
два п'ять п'ять нуль, код чотири, Адам, по виклику десять вісім.
Все, я не знаю, звертайтесь до керівництва, мені все одно.
Де ти там ходиш?
Та люлей давав цим, блін, в них... Коротше, вони як відкрилися, в них жодної перевірки пожежної безпеки не було. Я перевірив в них ці графіки, і там явно порушення. Типу, перевірок не було, ні хрена не було. От, блін, в них щось загорілось. Я їх відправив, най вони е, звертаються до інстанцій, викликають службу, роблять перевірки, і най відповідає. А то, блін, почав на мене гнать, що це ми винні, то хтось підпалив.
Ну.
Все оця історія.